Виявляється, звичайна цукерка може стати глибоким філософським поняттям. У галереї «Зелена канапа» презентує свій проект «Пан Трюфель» львівський художник Сергій Міхновський. Митець вигадав персонажа пана Трюфеля. Він має свій характер, часом щось приховує.
Ніби в повсякденному житті на публіку він ніби от один, але він має так, як трюфель гриб, десь схований під землею, має якусь таку свою сутність. І та сутність, вона буває різному. Буває позитивною, буває негативною.
У цукерці впізнаємо риси людей. Часом трюфель м'який і, як слабодухі люди, пливе за течією. Часом виявляє свій різкий характер. Намалював митець і музичні цукерки.
Є трюфель, якби джазовий, поп-музика, фольк, рок і блюз. Це є оригінали, а потім з них створилися такі вже футболки.
У межах проекту Сергій Міхновський влаштував мандри свого персонажа. Фотографував оцей трюфель у різних місцях.
Він був на Грушевського, потім він був в музеї Ворхола в Словаччині, мандрував на велосипеді, брав участь в раллі.
У такому художнику, як Сергій Міхновський, зацікавлені галеристи, бо він завжди оригінальний і має власний стиль.
Тобто він вчить глядача тому, чого вчить глядача сучасне мистецтво: думати, дивитися на речі з іншого боку, шукати аналогії, робити якісь висновки, аналізувати якісь явища. І це все подає в такій суперестетичній своїй манері.
Львівського майстра пост-поп-арту уже знають у світі.
Люди, котрі говорять про модерне мистецтво, про авангард чи про um, сучасне мистецтво. Його ім'я вже, е, як може, не супер знане, але вже є таке ім'я, що ага, я знаю, я чув про нього.
Пан Трюфель – це тема, яку критики радять Сергію Міхновському продовжувати розвивати. Марічка Крижанівська, Віталій Чвак, головні новини Львова.